Добрий день, друзі, ми з України і продовжуємо з вами вивчати літосферу. Ми з вами говорили про те, що зовнішні і внутрішні сили Землі разом формують обличчя нашої планети. В результаті на планеті виникають різноманітні форми рельєфу, і виходить, що наша земна поверхня нерівна. Тоді постає питання, як же на планах і на географічній карті зобразити оці нерівності земної поверхні? Адже вони знаходяться на площині і мають випуклу форму, тобто знаходяться в просторі. І як тоді на плоскій поверхні їх зобразити? Уже в стародавні часи люди зрозуміли, що для того, щоб зобразити нерівності земної поверхні, треба спочатку виміряти висоти. Сьогодні ми поговоримо про те, як же вимірюється абсолютна висота місцевості і, власне, як на географічних картах і на планах зображаються ці всі нерівності. Крім того, нерівними є не тільки поверхня суходолу, але ще й поверхня дна Світового океану. Адже є мілководніші ділянки і глибші ділянки, їх теж треба зобразити на карті. На сьогоднішньому уроці спробуємо з'ясувати, як це робиться. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – абсолютна і відносна висота місцевості. І так, як я вже казав, наша земна поверхня нерівна і складається з опуклих і увігнутих ділянок, різноманітних за формою і за розмірами. Треба сказати, що з давніх часів людей цікавили не тільки форми земної поверхні, а їхня висота і взаєморозташування. Тому люди шукали способи визначення висоти місцевості та вивчення форм рельєфу, на яких зводили своє житло чи господарські об'єкти. Для того, щоб звести житло, треба було знати нерівності земної поверхні. В людей є потреба сьогодні визначати висоту однієї точки земної поверхні відносно іншої. Оце перевищення однієї точки земної поверхні над іншою називається відносною висотою місцевості. Ну, наприклад, висота ось цієї ділянки, наприклад, складає 30 метрів, а цієї 50, та, яка розташована вище. Да? Таким чином, відносна висота місцевості, відносна висота точки, яка розташована вище, складає 20 метрів. Це ми дізналися дуже просто. Від 50 метрів, наприклад, відняли 30 метрів, маємо відносну висоту 20 метрів. Тобто відносна висота місцевості – це перевищення висоти однієї точки земної поверхні над іншою. Думаю, що з цим зрозуміло. Як же Що ж показує відносна висота? Відносна висота нам показує, наскільки одна точка земної поверхні вища за іншу по вертикалі. В даному випадку ми бачимо, що різниця між висотами точки А і точки Б складає 50 метрів. Таким чином, відносна висота точки Б складає 50 метрів. Думаю, з цим зрозуміло. Рухаємося далі. Як же визначати відносну висоту? Визначити відносну висоту між точками можна спеціальним приладом нівеліром. Є різноманітні нівеліри, є сучасні електронні нівеліри, які використовуються будівельники, і до нього ще додається нівелірна рейка. Але можна користуватися і простішим нівеліром. Перед вами шкільний нівелір. Це дуже простий прилад, який призначений для визначення відносної висоти місцевості, тобто перевищення однієї точки земної поверхні над іншою. Цей нівелір складається з вертикальної рейки, висота якої 1 метр, і горизонтальної планки, обов'язково є висок, тобто підвісок. Підвісок для того, щоб можна було бачити, що ця рейка встановлюється вертикально і не відхиляється. І для того, щоб визначити, наприклад, висоту горба, треба переставляти нівелір з однієї точки горба на іншу. Встановлюють нівелір строго, суворо вертикально. Да? Далі за допомогою горизонтальної планочки прицілюється, і там, де наш приціл перетинається з наступною точкою горба, забивають кілочок. Далі переставляють нівелір до цього кілочка і знову прицілюються, знову забивають кілочок і так далі. Потім считають, скільки кілочків. Наприклад, в даному випадку ми бачимо, що кілочків у нас 1, 2, 3, ну і 4. Таким чином, висота цього горба, відносна висота, я підкреслюю, цього горба, складає 4 метри. Уміння визначати відносну висоту на місцевості дуже потрібно людям, оскільки це допомагає при будівництві будинків та при будівництві шляхів сполучення. Окрім відносної висоти, є ще і абсолютна висота. Чому? Тому що на планах і картах позначають не відносну висоту, а абсолютну висоту. Абсолютна висота – це висота точки над рівнем моря. Ось на цій схемі ми можемо бачити, що відлік абсолютної висоти йде від рівня моря. Рівень моря, діти, береться за 0 метрів. Таким чином, абсолютна висота – це перевищення точки земної поверхні над рівнем моря. Морів дуже багато на землі. Постає питання, а рівень якого моря брати за 0 метрів? Так от, у нас на Україні всі висоти на картах всіх точок абсолютні позначаються від рівня Балтійського моря. Тобто для Європи за 0 метрів береться рівень Балтійського моря.
Так, наприклад, абсолютна висота Мертвого моря складає мінус 395 метрів. Це означає, що Мертве море лежить нижче рівня океану на 395 метрів. А висота найвищої точки земної поверхні, це гора Джомолунгма або Еверест, складає 8848 метрів. Як же визначити, наприклад, абсолютну висоту будь-якої точки земної поверхні? Адже нівеліром ми можемо визначити тільки відносну висоту. Для того, щоб можна було визначити абсолютну висоту будь-якої точки над рівнем моря, на окремих спорудах встановлюють спеціальні знаки, які називаються репери. Ось такий вигляд мають ці знаки. Да, на цьому репері встановлюють позначають абсолютну висоту місцевості над рівнем моря в даній точці. І вже за допомогою нівеліра, визначивши відносну висоту, можна до цієї абсолютної висоти додати те, що ми визначили, і будемо мати абсолютну висоту точки над рівнем моря. Отже, підводимо підсумок. Абсолютна висота місцевості – це перевищення точки земної поверхні над рівнем моря. Рівень моря приймається за 0 метрів. В даному випадку висота цієї гори 250 метрів над рівнем моря, тобто абсолютна висота вершини 250 метрів над рівнем моря. А відносна висота – це перевищення однієї точки земної поверхні над іншою. Наприклад, перевищення точки А над точкою Б на даному малюнку становить 50 метрів. Це означає, що відносна висота точки А становить 50 метрів. Далі. Як же позначаються на планах висоти? На планах висоти позначаються спеціальними лініями, які називаються горизонталями. Ось на цьому малюнку ви можете бачити, як це відбувається. Тобто кожна горизонталь підписується і позначає висоту всіх точок, які знаходяться на цій горизонталі над рівнем моря. Ну, наприклад, ось підписана горизонталь 50. Це означає, що всі точки, які знаходяться на цій горизонталі, мають абсолютну висоту над рівнем моря 50 метрів. Горизонталі – це лінії, які з'єднують на карті точки з однаковою абсолютною висотою, тобто висотою над рівнем моря. Уздовж горизонталі абсолютна висота місцевості залишається незмінною. Треба сказати, що горизонталі на карті можуть проводити через різні проміжки. Як правило, це через кожні 5 метрів, 20 метрів або 50 метрів. На нашому прикладі ми можемо бачити, що всі горизонталі проведені через кожні 50 метрів. 50 метрів, 100 метрів, 150. І вершина абсолютної висоти позначається на карті точечкою і підписується її абсолютна висота. В даному випадку висота цього горба, подивіться, будь ласка, 188 метрів над рівнем моря.
Спосіб горизонталей дає можливість легко визначити в будь-якій точці карти абсолютну чи відносну висоту місцевості. За картою з горизонталями і отримати загальне уявлення про форму рельєфу. Ось на цьому фрагменті плану ми можемо легко визначити висоту місцевості на будь-якій точці. <clears throat> Нескладно здогадатися, що тут горизонталі проведені через кожні, наприклад, 1,5 метра, тому що ось у нас 150 метрів, далі тут у нас 153, значить 151, 152, 153. Через кожен метр проведена горизонталь. Видно, я думаю, да? Чітко видно. Думаю, з цим зрозуміло. Будемо рухатися далі. Зображення рельєфу доповнюють числовими позначками характерних точок місцевості, абсолютних висот і глибин, а також підписами на горизонталі. Ми знаємо, що горби можуть мати різну крутизну. Крутизну визначають за ступенем зближення горизонталі. Чим ближче підходять горизонталі одна до одної, тим крутіший схил. Ось, наприклад, видно, що ось цей західний схил крутіший, ніж східний схил, тому що тут горизонталі підходять ближче одна до одної. Але це, дорогі друзі, іще не все. На планах і на географічних картах позначають ще коротенькі лінії, які називаються бергштрихи. Бергштрихи – це маленькі рисочки, які вільним кінцем показують, в якому напрямку схил знижується. От в даному випадку видно, що це горб. Бачите, берштрихи вільним кінцем поки спрямовані назовні. Якщо берштрихи вільним кінцем спрямовані куди? Внутрішню частину, то це западина. Чітко видно, що це у нас горб, а це у нас западина. З цим, я думаю, теж зрозуміло. Ну і ось на цьому малюнку теж чітко видно, що це горб, а це у нас западина. Бачите? Тобто, і позначаються відповідно висоти. Далі. Горизонталі не єдиний спосіб, який дає нам можливість визначити висоту, абсолютну висоту точки. Якщо масштаб карти дуже дрібний, наприклад, карти масштабом 1 500 тисячна, 1 мільйонна, то тут для зображення нерівності земної поверхні застосовують особливий спосіб, який називається пошарове зафарбовування. Давайте розглянемо, в чому суть цього способу. Суть цього способу полягає в тому, що фарбують глибинні висотні шарі відповідно до шкали. Якщо ми уважно подивимося на цей малюнок, то ми побачимо, що чим темніший колір зафарбовування, тим вище знаходиться точка над рівнем моря. Подивіться, будь ласка. Тут чітко видно.
2, 0 метрів, да, 200 метрів темніше, 500 метрів ще темніше, 2000 метрів ще темніше. Чим вище, тим темніше. Це що стосується шкали висот. Оця шкала називається шкала висот. А як же в океані, запитаєте ви? А в океані використовується інша шкала, яка називається шкала глибин. Чим темніше в океані зафарбоване, тим більша глибина. Тобто, чим глибше, тим темніший колір. Таким чином, всі мілководні ділянки на карті в океані позначаються світлим кольором, а глибоководні – темно-синім кольором. Шкала висот і глибин обов'язково є на кожній карті і дає можливість зорієнтуватися і визначити висоту і глибину тієї чи іншої ділянки місцевості. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися із тим, як визначити абсолютну і відносну висоту місцевості. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До наступних зустрічей.